Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну, хто бореться за її незалежність і допомагає борцям, в першу чергу нашим воїнам. Відразу хочу вибачитися за тему сьогоднішнього відео, вона дуже важка, але ми маємо розуміти і усвідомити, ким насправді є наш зовнішній ворог, для того, щоб правильно будувати наше майбутнє, в тому числі і відносини з ним. Але перед тим хочу попросити підписатися на канал, хто ще цього не зробив, не забудьте поставити вподобайку і поділитися з друзями в соціальних мережах. Ще хочу повідомити, що від підрозділу РІЙ 102-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України надійшло підтвердження про отримання 5 FPV-дронів «Камікадзе» за останні 3 тижні.
Друзі, вітаю! Аеропідрозділ «Рій» дякує YouTube каналу «Вовчиця Плюс» та Любові Стельмахович за надані ось такі чудові 5 FPV-дронів. Ці дрони справді наближають нас до перемоги. Дякуємо вам ще раз. Слава Україні!
Героям слава! Назвали по старинці наш канал «Вовчиця Плюс», бо з того каналу вони отримали від нас 13 таких FPV-дронів і один дрон Mavic Pro за 70 тисяч. Буду просити їх, щоб змінили вже назву нашого каналу, але від цього практично нічого не міняється. Дякуємо нашим славним воїнам за захист України, ну а ми продовжуємо їм допомагати. На даний час залишок коштів у скриньці на потреби Збройних сил України становить 17 тисяч 300 гривень, а на придбання двох FPV-дронів «Камікадзе» не вистачає ще 5 тисяч гривень. Доєднуйтесь, будь ласка, друзі, до добрих справ, бо підтримувати Збройні сили України – це наш святий обов'язок. Також хочу нагадати, що звіт про використання благодійних коштів, які надійшли на підтримку каналу цього тижня, розміщений у закріпленому коментарі під цим відео. Там же розміщено і номер банківської картки та адресу системи оплати PayPal, на які можна перерахувати благодійні кошти. Дякую і повертаюся до теми сьогоднішнього відео. Мова йде про злочини рашистів проти людяності на території України. 24 квітня 2023 року адвокація «Медійна ініціатива за права людини» разом з іншими організаціями провели сайт-івент, таке модне зараз слово, а іншими словами міроприємство у рамках другої додаткової зустрічі ОБСЄ з питань людського виміру по темі катування на окупованих територіях України як злочини проти людяності і воєнні злочини, аналіз та свідчення тих, хто вижив. Представник медійної ініціативи за права людини Станіслав Мірошниченко підкреслив, що з початком повномасштабного вторгнення РФ в Україну кількість отриманих свідчень про катування зростає в геометричній прогресії. Нещодавно вони створили інтерактивну мапу місць утримання українців, лише тих, які вдалося ідентифікувати, більше 100. Однак ми розуміємо, що їх значно більше.
Найжорстокіше місце утримання полонених – це СІЗО номер 2 в Таганрозі, де одним з видів катувань є випадки, коли чоловіків викликають у кімнату для допитів, запитують, чи є діти. Якщо військовий говорить, що нема, його б'ють по геніталіях зі словами, щоб не було продовження роду. А пам'ятаєте історичний факт, як літом 1949 року поблизу одного з колимських концтаборів за наказом Москви живцем було потоплено в болоті близько 3000 українських дівчаток віком від 12 до 14 років. І також знищували цих дітей, щоб нікому було рожать бандеровців. Це те саме, що роблять зараз з нашими воїнами. Жорстокістю також відзначається і Воронезьке СІЗО, де на військовополонених натравлюють собак, які виривають з людей шматки їхньої плоті, розповів Станіслав Мірошниченко. Це не перший такий захід, на яких обговорюється проблема катування українців. Незалежна міжнародна комісія Організації Об'єднаних Націй в жовтні 2022 року також представляла детальний письмовий звіт до Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, у якому було зафіксовано велику кількість воєнних злочинів, вчинених рашистськими військами під час агресії проти України. Українська гельсінська спілка з прав людини такий звіт про злочини проти людяності сепаратистів так званої ДНР і підрозділів Збройних сил України Ерефії за 2014-15 роки представляла ще в травні 2018 року. Зібрані факти передані до Міжнародного кримінального суду. Але поки ніякого реального суду ще не відбулося, а лише осуд, то рашисти не шкодують ні дітей, ні жінок, знищуючи на своєму шляху все живе, що трапляється. З першого дня повномасштабного вторгнення на територію України вони вбивають, калічать і катують мирних громадян, гвалтують жінок, дівчат і дітей, руйнують житлову інфраструктуру і мародерять. Інформація про масштабні масові звірства рашистів сколихнула не лише Україну, а й увесь цивілізований світ, коли вони залишили окуповану Бучу в Київській області. Ворог влаштував там криваву різанину, мирних жителів масово розстрілювали, гвалтували чоловіків, жінок, людей похилого віку і навіть дітей. Люди вмирали під час тортур. Кожен третій загиблий в Київській області з Бучі. А згодом відкрилася ще страшніша інформація про масові вбивства, вчинені рашистами у Бородянці та в інших містах. А які ще жахіття відкриються нам і світу, коли ворога вдасться вибити, наприклад, з Маріуполя, з Донбасу чи з інших населених пунктів України? Страшно навіть уявити.
Колишній член ПВК «Вагнер», який зараз перебуває в депортаційній в'язниці Швеції, засвідчив, що власник ПВК «Вагнер» терорист Євген Пригожин особисто наказував страчувати українських військовополонених і фільмувати на відео. Відомо про понад 20 таких випадків. Ми пам'ятаємо відео жорстокого катування і кастрацію полоненого українського воїна в липні 2022 року. А пізніше у мережі з'явилося ще більш жорстоке відео страти нашого воїна, якого катували, а потім ще живому відрізали голову. Я не дивилася ці відео, не можу дивитися на страждання людей. А це ж якими звірами треба бути, щоб таке робити? А ще ми пам'ятаємо масове вбивство полонених військовослужбовців в Оленівці. То звідки ж у наших сусідів, які називали нас братами і одним народом, така жорстокість? Адже звірства не бувають просто так. Мусить же бути для того якась база. На це питання дають нам відповідь історики і стверджують, що предками сучасних московитів були людожери, живодери, або як їх називали андрофаги. І це не вигадка, а свідчення древніх істориків, яке підтверджують і сучасні дослідники. За їхніми даними, більше як 2500 років тому назад на території нинішньої України мешкали скіфи-землероби, а північніше жило дике плем'я андрофагів. Давньогрецькою андрос означає людина, а фагос – пожирання, тобто йдеться про канібалів. Вперше про андрофагів-людожерів заговорив давньогрецький історик, якого називають батьком історії Геродот, ще в V столітті до нашої ери. Свого часу у своїй історії він писав, що якщо перейти Борисфен, давня назва Дніпра, ідучи від моря, то спершу буде Гілея, а якщо йти ще вище, там живуть скіфи-землероби, яких називали борисфенітами. Ці скіфи-землероби жили на сході на відстані 3 днів шляху і до річки, що називається Пантікап, давньогрецька назва притоки Борисфена. А на півночі, на відстані, якщо пливти 11 днів, там джерела Борисфена. Далі пустеля, а за пустелею мешкають андрофаги, які є окремою народністю, що не належить до скіфів. Геродот також зазначав, що андрофаги мали найдикіші звичаї серед скіфів та їхніх сусідів. У них не було ні прав, ні законів. Це було войовниче плем'я, яке вело рухливий спосіб життя і не дотримувалося норм права тих часів. Андрофаги не мали власної культури чи мистецтва, а лише копіювали скіфський одяг, військове ремесло, устрій. Та розмовляли вони незрозумілою для скіфів мовою, що і відрізняло їх від царських скіфів-борисфенітів. Пізніше це підтвердив і римський історик Пліній Старший, який жив у першому столітті нашої ери.
У своїй природничій історії в книзі 7 главі 2 він писав, що андрофаги мешкали в 10 днях поїздки від Борисфену. Якщо кіньми, то це 700-800 кілометрів за теперішніми мірками. Вони мали звичку пити з людських черепів і розміщувати скальпи чоловіків на своїх грудях. Римський історик Аміан Марцелін констатував, що ті людожери були настільки люті норовом, що від них люди інших племен сахалися, ніхто не хотів жити з ними на одній території, і через це вся земля аж до Китаю стояла пусткою. Про андрофагів та споріднені з ними племена ісседонів, які населяли одні території, писав і Страбон, римський географ, історик, мандрівник грецького походження, автор 17-томної географії про світ часів античності. До речі, у 7 та 11 томах він описав і українські землі. У 23 році до нашої ери він писав, що ці племена відзначали похорон батьків веселощами, подячною жертвою і урочистим збором родичів. Розтерзавши тіла померлих і змішавши їх з нутрощами жертовних тварин, вони влаштовували бенкет і все це з'їдали. Майстерно відполірувавши черепа і оправивши їх в золото, вони користувалися ними як чашами для пиття і вважали це останнім боргом синівського благочестя. Племена Меря також були насправді канібалами. Вони ритуально поїдали трупи своїх батьків, мовляв, таким чином до них перейдуть досвід та мудрість померлих. Як свідчать археологічні розкопки, на території Ерефії кам'яна доба тривала дуже довго, зокрема на території Залісся, де жили племена Мері, аж до першого тисячоліття нашої ери, тобто на 5000 років довше, ніж в Європі. Тим можна пояснити дикість росіян, бо вони не пройшли відповідної еволюції, так вважають історики. Чеський вчений Вільгельм Томашек на початку ХХ століття тлумачив назву андрофаги як грецький переклад назви фіно-угорського народу мордва від коренів «март» – людина, а «ексвер» – пожирати. Фіно-угорським народом андрофагів вважав також і видатний чеський науковець, дослідник слов'янської старовини, професор Карлового університету, дійсний член наукового товариства імені Шевченка Любор Нідерле. Більшість скіфологів відзначають, що андрофаги були осколком іншого племені – будинів, блакитнооких і рудоволосих, які є пращурами угрофінських племен Ерзя, Вепс, Чудь, Меря, Мурома і Мордва. Що цікаво, в угрофінів був звичай, за яким кожного іноземця, який не приймав їх віру, спалювали живцем. У разі, якщо в країні не було такого іноземця, його купували, щоб принести в жертву. Причому над ним довго знущались, підпалювали факелами, а коли людина помирала, то труп залишали кинутий у лісі птахам і звірам.
Саме з цих земель і прийшли андрофаги-людожери, спускаючись вниз від Балтійського моря до Полісся, і зупинилися на рубежі Скіфської держави. Ці дикі племена почали переходити на слов'янську мову десь в XI столітті, а остаточно це зробили у XVIII. Упродовж довгого часу в складі Московщини існували так звані мерські стани – самоврядні території, де проживали людожери, що поступово асимілювалися. Останнє таке мерські стани було ліквідовано царицею Катериною II. Тобто впевнено можна сказати, що чи не половина сучасних росіян – нащадки цього страшного племені андрофагів. Адже людожерами були перший московський цар з династії Романових Михаїл, який їв людське м'ясо, а також Петро І. Ну тепер зрозуміло походження слова «кацап» від тюркського «касап», яке в буквальному розумінні означає м'ясник, а в переносному гицель або живодер. Як свідчить історія і археологічні розкопки, праукраїнці ховали своїх мерців ще за 4000 років до Різдва Христового. А на просторах Московії з часів неоліту археологи не знайшли ані одного поховання мерців. Питання, куди ж вони подівалися? Може, воскресли? Навіть уже в 19 столітті московська влада записала чимало випадків, коли московити не ховали своїх мерців, а викидали їх звірам, якщо самі не з'їдали. Московський уряд не дозволяв науковцям оприлюднювати подібне з архівів. Проте 1838 року під суворою цензурою дозволив професору Костомарову з архівних матеріалів видати кілька історичних книжок. З тисяч фактів у тих книжках можна навести кілька, але я не буду їх озвучувати, а залишу посилання під відео, хто захоче прочитає. А я не можу то все озвучувати. Лише скажу, що ці андрофаги нікуди фактично не зникли. В поєднанні юдаїзму з московськими андрофагами вийшов Радянський Союз. І що з того вийшло у ХХ столітті, то ми з вами добре знаємо. З часом їхні методи катування людей ставали витонченішими. Крім тіла, вони навчилися катувати і душу. Цю вищу ступень катування винайшли московські науковці, психологи на чолі з академіком Павловим, розробивши науку про так звані рефлекси. І досвід показав, що душевні психічні тортури дають наслідки 100 крат більше, ніж фізичні. Не фізичний біль, а душевний, за життя ближніх, змушував сотні тисяч людей ставати таємними доносчиками НКВД. Більшовицькі революціонери вивчили психологію і вивозили батька в одне місце, матір у друге за тисячі кілометрів, старших дітей у третє ще подалі, а маленьких до Московщини, де в дитбудинках змінювали їхні прізвища на московські і виховували як яничарів. Чи не те саме зараз вони роблять в Україні? Влада Радянського Союзу розстріляла, закатувала, вигубила голодом, холодом десятки мільйонів українців.
Закон Радянського Союзу про охорону соціалістичної власності, а в народі названого про п'ять колосків, карав кількарічною каторгою матір, яка назбирала по жнивах уже після зібраного урожаю на полі чи на дорозі загублені колоски, щоб нагодувати своїх голодних дітей. Але всі закони уряду Радянського Союзу залишились би мертвими буквами, якби їх не втілювали в життя мільйони московитів. Адже кати, крім платні, одержували ще й частини майна страчених. Тому завжди було багато охочих на ті посади. Тобто винуватими у смерті мільйонів українців був не лише уряд, але й рядові жителі Московії. Міжнародна слідча комісія вирахувала, що за 25 років в Радянському Союзі загинуло 60 мільйонів люду, не враховуючи вбитих на війні 1939-45 років. Про це знав світ, але мовчав. Інша комісія, враховуючи тих, які не народилися, бо батьки загинули молодими, встановила, що в Радянському Союзі загинуло 100 мільйонів люду. 100 мільйонів невинних людей вигубив так званий богобоязливий московський православний народ. Підкреслюю, народ, а не лише кремлівська кліка, чи радянська влада, чи більшовики, чи КПРС. Все те чинив і чинить в даний час в Україні народ, а не лише кремлівський режим. Бо сучасна наука про спадковість, генетика, вчить, що нащадки дістають від предків не лише фізичні властивості, але й духовні. За останніми опитуваннями незалежного Левада-центру, яке проводилося 20-26 квітня 2023 року, 75% росіян на даний час підтримують війну проти України. А по опитуваннях, проведених в січні 2024 року, прихильників війни і знищення українського народу і України як держави ще зросла на 2% і стало 77% таких росіян. Московія – це єдина країна у світі, у якої вже більше 100 років засекречені архіви, тому що в тих архівах не історія їх країни, а списки нескінченних злочинів проти людяності. Знищення людей – це звичай варварів, і вони такими і залишилися. Готуючи це відео, я згадала про багатьох наших співвітчизників, патріотів України, які були знищені совітами у минулому столітті. І одним з них був Юрій Іванович Липа, український громадський діяч, письменник, поет, фаховий лікар, автор багатьох медичних книг і один з ідеологів українського націоналізму. Його ім'я серед визначних ідеологів українського націоналізму стоїть поруч з іменами Дмитра Донцова, Миколи Міхновського і Степана Бандери. Він народився 5 травня 1900 року в Одесі. Юрій Липа брав активну участь в українському повстанському русі, був шефом санітарної служби УПА «Південь», організовував курси медиків і проводив на них навчання. Також лікував простих хворих, не військових, часто не тільки безкоштовно, а й даючи гроші бідним людям.
Авторитет Юрія Липи як політика та ідеологія державника був настільки високим, що його постаттю було зацікавилося вище керівництво нацистської Німеччини. 1943 року Липі за наказом Гітлера пропонували очолити маріонетковий український уряд. Але він цю пропозицію категорично відкинув і дивом лишився живим. Та вирватися живим з пазурів НКВД патріотові не вдалося. Він дуже добре знав, що собою являють москалі, і через свою творчість пояснював українцям. Вони прийдуть до тебе, вступлять до твоєї хати, обіцятимуть тобі різні вольності і одного тобі не дадуть – право самостійно володіти твоєю землею, великою Україною. А пізнаєш ти їх лише по тому, що вони будуть говорити до тебе не твоєю, а московською мовою. Так і сталося. В серпні 1944 року по нього прийшли НКВДисти і замордували методом кастрації, їх любимим методом і на сьогоднішній час. За кілька днів після похорону вдова Юрія та старша донька Іванна також загинули від рук НКВДистів, а півторарічну Марту врятували і виростили добрі люди. За часів совітів хреста над могилою Юрія Липи постійно нищили, але люди знали й так, хто на тому місці спочиває. Нині на плиті над могилою великого українця є напис цитата з його віршів. «Я смертю вирізьбив, ти встань і прочитай. Одне святе є в світі – кров людей хоробрих». На могилі Юрія Липи люди, які приходять вшановувати його пам'ять, читають його молитву, яку він склав за життя, але яка актуальна і на сьогоднішній день. Боже народів утвердження і небес, і землі, і моря, Боже походів і самопожертви, до Тебе молиться найсамотніший народ у світі, народ найсильніший, бо перетривав і меч, і підлість чужого слизького слова. Народ найсильніший, бо злочини і гріхи своїх дітей перетривав. Боже, дай нам, щоб усе, що найвеличніше, було в нас. І сповни нарід наш молитвою вічного напруження. Дай так, щоб ніхто в нас не мав замкнених очей, щоб тривога батьківська була в кожному серці, і щоб руки наші училися всіх способів боротьби, щоб уми наші пізнали всі науки, а воля наша знищила всіх противників. За сірість минулих років, за блуканину на роздоріжжях, дай нам тепер велику дорогу єдності і молитви. Амінь.
Юрій Липа щиро вірив, що Україна здобуде свою незалежність і буде вільною. Але вільна Україна, він казав, буде не після звільнення Києва, а після знищення Москви як столиці російської наддержави, столиці нелюдів і дикунів. А ми, українці, вільний народ, будемо панувати на своїй Богом даній землі. Ще наші предки давньої країни, яку Геродот називав Великою Скіфією, до IV століття до нашої ери обмежували владу царя на тій території Радою скіфів, народним зібранням, яке мало право зміщувати царів і призначати нових з числа царської родини. Отже, ми вже тоді були незалежними, і ця наша незалежність проходить через усю історію України з прадавніх часів. Сповниться також і ідея Юрія Липи про єдино можливий для України європейський шлях розвитку. Так і буде. Пройде небагато часу, і Україна завершить свій крутий важкий шлях, розчистить його від московського терня й болота, увійде в Європейський Союз і приєднається до цивілізованих країн. Бо, як писав Юрій Липа, каже кров – з'єднаю, каже віра – веду. І наша віра веде нас до перемоги, від зла до любові, від темряви до світла, від сатанинського впливу до Божої благодаті. Світла пам'ять нашому великому патріоту і видатному українцю Юрію Липі, життя якого забрали живодери-енкаведисти, але не змогли забрати його ідеї і українського національного духу. Світла пам'ять всім, хто віддав своє життя за незалежність України у всі роки протягом століть і в даний час нашим славним воїнам. Світла пам'ять і Царство Небесне. Слава нації! Смерть ворогам!